Ця морозильна камера придбана за гроші американських платників податків. Придбати її допомогло Агентство Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку.
Ми до них звернулися, ми показали повністю весь свій бізнес-процес, бізнес-проект, вони його погодили. Тобто вони повністю дуже детально, вони взагалі дуже фахово і детально до всього підходять і вивчають. Тобто якби ми показали їм якусь бізнес-модель мертву, чи яка не має права на існування, вони б ні копійки нам не дали.
Ходимо. Це морозильна камера орієнтовна на 3 тонни продукції. Заморожує 3 тонни близько за 12 годин.
Американське агентство придбало для рибгоспу холодильне обладнання за близько 1 300 000 гривень.
Обладнання обиралося кваліфікованими організаціями та перевірялося додатково спеціалістами зі сторони американської компанії.
Ми маємо обов'язки перед ними показати в подальшому, що ми будемо вирощувати, ми будемо консервувати рибу, і в нас будуть потужності, в нас з ними є договірні відносини. Тобто вони продовжують за нами, скажімо, спостерігати, контролювати нас. І ми раді в співпраці з ними і надіємося, що в подальшому ми разом з ними будемо реалізувати ще не один проект, і вони нам, ну, надіємося, дай Бог, допоможуть цьому.
Завдяки допомозі американців навіть у розпал війни господарство зможе розширити виробництво.
Які замовлень дуже багато, спрос великий, і ми працюємо.
Хмельницьке господарство має понад столітню історію розведення риби.
Приблизно 1922 року саме підприємство було засновано на базі потужності, на базі господарства графа Потоцького, яке розміщено сьогодні на сучасній території СМТ Антоніни.
Рибгосп у постійному користуванні має 6,5 тисяч гектарів водойм на території області.
Починається все з плідників. Тобто короп, білий амур, товстолоб, сом, щука. Ну, це основні, як із основних. І після того ми навесні, вон там от позаду у вас інкубаційний цех, беремо ікру, запліднюємо її.
Перші консерви, виготовлені за допомогою придбаного американцями обладнання, вже спробували на передовій українські військові.
Також відправляли нашу продукцію, не в рамках якоїсь допомоги Міноборони, а безпосередньо напередок відправляли хлопцям спробувати, скуштувати, тобто всім подобається. Це
У вересні, коли стартує масове виробництво, у рибгоспі працюватимуть 40 людей.
Для громади це створення робочих місць, це зарплата працівників, тобто наших жителів. Ну, звичайно, податки в бюджет, ПДФО, сплата, вироблення готової продукції.
Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Меджибожа на Хмельниччині.